У нас відбулося відкриття молодіжного інтеграційного центру «Кенеберг» у Смизькій громаді, і цей проект відбувся завдяки підтримці благодійного фонду «Рокада» та управління Верховного комісара у справах біженців. Цей простір призначений для того, щоб інтегрувати молодь з числа В П О, а також місцеву молодь у Смизьку громаду, підтримати її, дати поштовх, розвивати фінансову грамотність, логічне мислення, а також навчати англійської мови. І е, тут ми бачимо різні простори для взаємодії, як поза школою, а також ми створили умови для того, щоб до нас приходили жінки зі своїми дітьми. І тут буде працювати проектний офіс Смизької громади на базі громадської організації Агенція розвитку громад «Інтонація змін».
На цей центр громада покладає великі надії. Надії пов'язані з тим, що буде затишок і буде робота з молоддю. Молодь – це наше майбутнє, яке має долучатися до правового вивчення, фінансового вивчення, культурного. І всі ці моменти, які будуть підніматися тут, в центрі, я думаю, що вони, ну, в майбутньому дадуть свої паростки. На це я надіюся.
The uh, two speeches that I noticed that how they are happy by engaging different categories of youth in this center and having the opportunity to exchange views, ideas, their uh, talents and experiences for the benefit of the uh, beneficiaries that they will use this facility.
З тих обох промов, які пан Омед вже мав можливість зараз почути, можемо зробити висновок, як важливо для представників громади, а також акторів, які доклалися до організації цього центру, залучати різні верстви населення з особливим, з особливою увагою на молодь, на те, щоб її розвивати і, і сприяти розвитку її потенціалу. Також пан Омед має надії на те, що це місце буде таким блискучим і сяючим е, магнітом, яке би притягало до себе різні верстви населення, що це були і люди внутрішньо переміщені, і потенційно і біженці, і е, представники місцевої громади, які ніколи звідси не переміщувались, ті, хто повертається після переміщення. І е, що це місце буде для ним майданчиком для розкриття їхніх можливостей, для взаємодії, інтеракції, інтеграції.
Є така якась певна впевненість, що такого роду простори, вони і є середовищем, з якого будуть виростати оті молодіжні лідери, які будуть потрапляти до таких органів і формуватимуть загальні засади молодіжної політики України. І підтримка у цьому В першу чергу Агентства ООН з питань біженців, через таких імплементуючих партнерів, як і благодійний фонд «Рокада», через такі локальні, які виростають в регіональні громадські організації, як Агенція розвитку громад «Інтонація змін». Все це разом дає можливість сформувати спадковість суспільства, яке підтримує один одного. Тому що наша молодь, яка отримала таку підтримку сьогодні від нас усіх, вона виросте із цінностями про те, що потрібно надавати свою підтримку тим, коли вони вже будуть міцно стояти на ногах. Тому це наш такий загальний внесок в кругобіг добра в природі. І це, ну, просто дуже е, робить нас щасливими. Попри всі важкі часи, в яких ми живемо, ми дуже радіємо за цей наш спільний результат.
Тут є дійсно вітер інтонації змін. Е, і коли Віта відкривала свою громадську організацію «Інтонація змін», я була присутня і була, і бачила, як це сміли, несміливо відбувалося на початках, і як вона не знала, чи <clears throat> зможе вона бути надалі ем, активною і корисною цій громаді. І зараз ми бачимо, наскільки її організація переросла в багато в більше, і наскільки ці, цей молодіжний рух, який очолює Вікторія, став корисним для громади Смиги. Я дуже дякую партнерам Агентства ООН, дуже дякую Рокаді за цю спільну працю, Вікторії особисто. <clears throat> Дякую Олександру Мефодійовичу, що він доклав зусиль і не перечив вам у наданні приміщення і так далі. Мені дуже імпонує те, що тут зможуть збиратися і молоді люди, і люди старшого віку, і інтегруватися і громада, тобто люди громади, інтегруватися внутрішньо переміщені особи. Це дуже корисно. Це відкритий простір для всіх. Ви дивіться, тут є де попити чаю, є де повчитися, є де дітям зупинитися, щоб мами тут могли релаксувати і так далі. Це настільки все продумано, настільки все якісно, настільки все потрібно і корисно, а особливо для селища.
Для мене найприємніше те, що я теж, як за своєю суттю місцевий активіст, можу сказати про важкість іноді роботи в громаді, тому що не кожного дня ми можемо принести для громади ось такий от результат, як сьогодні, тобто той, який можна справді відчути, помацати, сісти в приємне, комфортне приміщення, так, з освітленням, так, і зрозуміти, що це є безпосередньо наш результат. Але е, Це результат, який ми бачимо, довіра громади і довіра молоді до конкретних людей і лідерів цієї організації, яка працювала тут щоденно впродовж ось цих от останніх багатьох років. І ця робота, вона є дуже складною і іноді невдячною. Ми теж про це повинні пам'ятати, але тим не менше сьогодні громада може побачити справді, що це є внесок не тільки в сьогодення, але внесок у майбутнє, бо якщо ми порівняємо аналогічні громади нашої області із Смизькою селищною радою, то тут точно ми можемо сказати, що інфраструктура для спорту і для молоді, вона спрямована на майбутнє, так? На те, щоб говорити про покоління не найближчі і планувати не на п'ять-десять років, а планувати на двадцять-сорок років вперед. Я сподіваюся, що це так і буде. І е, назва Кенеберг, вона звучатиме не в е, концепції минулого і історичної пам'яті, а в концепції майбутнього і нових можливостей. Дай Боже, щоб так і відбулося. Вітаю вас!